Сьогодні двадцять шосте березня, Всесвітній день, день обізнаності пацієнтів, які е, живуть і е, борються все своє життя із таким захворюванням, як епілепсія. Е, взагалі це Всесвітній день, але сьогодні полтавська спільнота вперше приєдналася до цього заходу. Цей захід називається «Фіолетовий день». І на сьогоднішній день ми приєдналися з такими стрічечками е, з приводу того, щоб е, наших пацієнтів, е, скажімо так, залучити до цього заходу, для того, щоб розказати їм про це захворювання, допомогти в боротьбі з цим захворюванням, направити в правильних, до правильних лікарів, на правильні методи діагностики.
Сьогодні проводимо безкоштовно захід з техніки скандинавської ходьби, як реабілітаційний захід, відновлення паттерна ходьби для людей з захворюванням на епілепсію, епісиндроми. А також долучилися люди, всі бажаючі, які хочуть оволодіти технікою скандинавською ходьбою як оздоровчий захід.
Просто привела бабусю і знаю, що сьогодні День еп- зі знанням про епілепсію і боротьби з епілепсією.
Ага.
От. Просто вирішила сумістити все приємне з корисним.
Це ваша бабуся цим займається, ви їй з е, компанію склали.
Ні, перший раз дізналася, що буде така акція, і думаю, чому б не привезти.
І бабуся перший раз, і ви.
Так, так, ми разом.
Скільки років бабусі і вам?
А їй сімдесят, боже, вона мене вб'є за те, що я їй сказала. А їй сімдесят чотири, мабуть, виповнилося, а, а мені двадцять вісім.
Взагалі цей захід, він взагалі покликаний не тільки для самих пацієнтів, а і для родичів призначений, і для всіх бажаючих, для людей, які не знають про це захворювання, для того, щоб розвінчати стигми соціальні, які на сьогоднішній день існують з приводу цього захворювання. Тому що пацієнти, ну, на сьогоднішній день захворювання піддається гарно лікуванню і корекції, і можна цим пацієнтам жити звичайним життям, як і інші пацієнти, як інші люди. Тому ми хочемо це заходом довести і показати, розказати з приводу цього, ну, скажімо так, неврологічного розладу.
Техніка дуже проста, потрібно взяти в руки палиці і ходити технічно правильно. Є оздоровча ходьба з палицями, спортивна техніка, реабілітаційна техніка, прогулянкова техніка і пристосована згідно стану, згідно віку.
Учасники – це наші пацієнти і їх родичі, які поряд з ними знаходяться, досить часто, скажімо, допомагають їм в корекції лікування, допомагають їм в боротьбі з цією захворюваністю, захворюванням, вибачте.
Досить доступно в будь-яку, в будь-яких умовах, да, не потрібний зал. І відчула позитивний вплив на організм, на серцево-судинну систему, Багато вирішила питань своїх по здоров'ю. І, і приємно, свіже повітря, можна прогулятися. І популярно зараз і в Європі, і всюди.
Так як з віком людина вже має певні вади, деформації, захворювання і вже болять суглоби, вона не може ходити як спортсмен або як молода людина. Палиці є асистивний метод реабілітації для переміщення тіла в просторі. І сьогодні люди прийшли для того, щоб застосувати в своєму житті палиці зі скандинавської ходьби, щоб краще ходити, відчувати себе сміливіше, щоб не впасти, не поскользнутися.
Ну, поки що дуже мало походили. Ну, цікаво. Е, Я на лижах не каталася, тому для мене це вперше. А, от. Приємне заняття, не дуже складне, можливо, тому що я ще молодша трішки, ніж бабуся, їй складніше, вона втомилася.
Кафедра нервових хвороб активно працює над тим, щоб, скажімо, створити якісь об'єднання для цих пацієнтів, і пацієнти наші могли і знали, куди звернутися у випадку, наприклад, діагностики чи, наприклад, якоїсь корекції лікування.
Ну, то виникали проблеми з, з серцево-судинною системою, то саме це. І також суглоби, поступово всі, всі, тим більше, що це також дозволяє не тільки ходьба, а й підготовчі вправи.
Життя то їх рух, а людина народжена, щоб рухатися. Це найкращий спосіб спорту, реабілітації, відновлення гарними навантаженнями, які тренують все тіло. Дихання, серце, особливо знімають навантаження При болях в хребті, суглобах.
Ну, як для людей е, такого поважного вже віку, це дійсно корисна вправа.
Я думаю, будь-які справи, які їх відволікають від сьогодення, будуть корисними. Якщо вони ходять, дихають свіжим повітрям, спілкуються, це вже корисно. А коли їх об'єднує корисна справа така і для свого здоров'я, і загалом, то чому би і ні.
Незалежно від віку, незалежно від стану, потрібно брати палиці і ходити.
У нас створений центр для пацієнтів з хворобою Паркінсона, є центр для пацієнтів з розсіяним склерозом, є центр для головного або для боротьби з головним болем на базі кафедри нервових хвороб Полтавського державного медичного університету, але це на базі неврологічного відділення комунального підприємства Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського Полтавської обласної ради. От і ми намагаємося і хочемо, щоб ще була така окрема організація для наших пацієнтів.